Вітаю на соціальній країні. Знакові новини. В студії Микола Різник і далі ми розкажемо про таке. Готовність до атаки. Бойовики планують повернути собі український Лисичанськ. Герої на рибалці. Як проходять психологічну реабілітацію бійці АТО? Ювілей митця. Україна святкує сто двадцять років від дня народження Олександра Довженка. Перемир'я знову порушене. За ніч терористи шість разів обстріляли позиції українських силовиків. Про це звітує прес-центр АТО. Зокрема, двічі з граду були обстріляні позиції силовиків поблизу населеного пункту Тоненьке. Також артилерійських ударів було завдано поблизу населених пунктів Піски, Авдіївка та по території аеропорту у Донецьку. Стало відомо, що бойовики готуються до прориву оборони звільненого Лисичанська. Наразі триває активна передислокація сил терористів поблизу Лисичанська, Луганська та Алчевська. За інформацією командира батальйону «Луганськ-один», їхня розвідувальна рота виявила велике скупчення військової техніки поблизу Первомайська і попереджає, що ворог готує прорив на нещодавно звільненій від території терористів. Проводять маневри бойовики і під Маріуполем. Уночі під українське місто продовжили стягувати російські гради. Крім того, за інформацією О Б С Є, у понеділок-вівторок біля Маріуполя зафіксовано майже два десятки вибухів. У зв'язку із цим керівництво АТО ввело особливий режим на Маріупольському напрямку. Згідно документа, на цьому шляху забороняється пересування колон транспортних засобів, пересування осіб без документів, що посвідчують особу, заборонено також полювання, носіння зброї, боєприпасів та розведення вогнищ. В самому Маріуполі діє комендантська година з восьмої вечора до шостої ранку. Відкритий вогонь під час перемир'я – це не єдине порушення з боку терористів. Бойовики чинять військові злочини та нехтують міжнародними правами людини. Про нелюдське ставлення до військових та цивільних далі в сюжеті.
Он свой выбор сделал. Он только что погиб. Да. Донецкая Народная Республика, ополченец. Он здесь убивал наших жен, мы убили его.
Це фрагмент сюжету одного з російських телеканалів. Так званий ополченець телефонує матері вбитого українського силовика. Це тільки один із прикладів негуманного поводження і порушення прав людини. Військові експерти кажуть, те, що відбувається під час збройного конфлікту на сході України, порушує всі принципи Женевської конвенції.
Противник, а це ворог сьогодні, він використовує і засоби враження живої сили, як і цивільного, як і мир, як і військовослужбовців в густонаселених районах, використовуючи живий щит для того, щоб виконати свої е, такі е, завдання, які не притаманні сучасним збройним силам, тобто використовувати людей для вирішення питань.
За словами експертів, ведення бою у густонаселеному районі взагалі неприпустиме. Місцевих жителів мали евакуювати. Особливо жорстоко терористи поводяться із заручниками. Підтвердженням цього є знівечені тіла загиблих бійців. Перед стратою вони піддавались страшним тортурам.
Відрізані кінцівки пальців, зірвані ногті, тобто, напевно, їх розрізали, тому що у деяких з них були глибокі рани чрева і грудної клітки, тобто достатньо такий звірячий підхід був до цих полонених, у всіх були зв'язані руки.
Використання цивільного населення як живого щита, знущання над заручниками, проведення парадів ганьби, переслідування волонтерів, журналістів та прихильників проукраїнської позиції – це далеко не весь перелік діяльності так званого ополчення. Страждають навіть лікарі.
К сожалению, в этой войне Красный Крест, он является хорошей мишенью. Вот почему-то все снайпера, все э, вот эти сепаратисты, они э, расстреливают в основном медицину. Наверное, для того, чтобы деморализовать солдат, потому что когда солдат чувствует, что рядом с ним есть врач, он смело идет в бой. Он уверен в том, что ему спасут жизнь.
Процвітає також мародерство. Про Донбас як бізнес для бойовиків говорять і самі терористи. Саме про це йдеться у перехопленій Службою безпеки телефонній розмові бойовика та співробітника Еф Ес Бе.
Тут такая обстановка между, мало того, что с этими воюют, еще внутри здесь группировки между собой, потому что Донецк поделен на сферы влияния. Это деньги большие, это продажи машин, это похищение людей и так далее, и так далее.
Я знаю, я, я.
Звинувачення у порушенні прав людини сипляться й на українських силовиків. Зокрема, організація Amnesty International звинуватила батальйон «Айдар» у безчинствах на сході України.
We have got now documented uh, dozens of cases of such violations and abuses, particularly in the north of Luhansk by the Aidar Battalion.
Із численних свідчень, зібраних нашими співробітниками на півночі Луганщини, випливає, що батальйон «Айдар» неодноразово порушував міжнародне право, зокрема є факти незаконного викрадення людей з вимогою викупу, факти жорстокого поводження і можливих страт.
And uh, here we are talking about a wide range of human rights and humanitarian law violations, including abductions, ill treatment, unlawful detentions, and possible executions as well.
Правозахисна організація збирає дані від місцевого населення, яке, як відомо, заангажоване російськими ЗМІ. Проте факти правопорушень з боку українських силовиків, хоча й не в такому масштабі, підтверджують і військові експерти.
Це приклади, напевно, мародерства, приклади поводження з неправильного поводження з мирним населенням, невиконанню тих чи інших завдань, чи навіть взяти такі випадки, які сьогодні категорично заборонено використовувати засоби мобільного зв'язку в зоні проведення операції, вони скрізь використовуються, а це для противника як паличка-виручалка.
З бійцями-порушниками буде розбиратися військова прокуратура, а ось терористам загрожує Гаазький суд та Міжнародний трибунал. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Президент Петро Порошенко заявляє, що Росія вивела сімдесят відсотків своїх військ із території України. Такі дані з посиланням на українську розвідку він озвучив на розширеному засіданні Кабміну. Нагадаємо, раніше міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр заявив, що, цитую, є домовленість між Україною і Росією, що всі російські солдати і зброя, які досі залишаються на українській території, мають бути відведені. Кінець цитати. Перші дані про жертви під Іловайськом. Генеральний прокурор України Віталій Ярема повідомив, що в Іловайському котлі загинули не менше двохсот чоловік. Про це Ярема повідомив, відповідаючи на запитання журналістів перед розширеним засіданням Кабміну. Раніше повідомлялося, що в Іловайській трагедії загинуло не більше ста українських військових. Про це писав заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов. У той же час поранені на Донбасі бійці повідомляли, що в оточенні загинули від п'ятисот до тисячі двохсот українців. Кабінет міністрів України виділив Це Ве Ка майже мільярд гривень на позачергові парламентські вибори. Відповідне рішення в Кабміні ухвалили вчора. Згідно із ним, Центр виборчком отримає майже дев'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. З державного бюджету на волевиявлення пішло менше третини, решту взяли із резервного фонду. Нідерланди мають намір відновити роботу місії з пошуку останків та особистих речей загиблих в авіакатастрофі Боїнга малазійських авіаліній над територією України. Про це повідомив прем'єр країни Марк Рютте. Глава уряду зауважив, що знаходиться на постійному зв'язку з австралійським і малазійським колегами. Нагадаю, вчора були опубліковані попередні результати розслідування катастрофи. Згідно із ними, літак був уражений іззовні.
Наші фахівці готові відправитися на місце аварії в будь-який момент, проте все залежить від ситуації з безпекою. Багато що ще належить зробити, щоб встановити всі факти, що призвели до катастрофи, і притягнути винних до відповідальності. Ми більше ніж будь-хто хочемо знати, що відбулося насправді. У своїй попередній доповіді Рада ретельно систематизувала усі наявні на даний момент дані. Однак ми повинні остерігатися поспішних висновків.
Інтернет рясніє замітками про те, що більшість українців не бажає усвідомлювати війну на Сході. Ми живемо своїм життям, ходимо на роботу, в кіно, на пікнік і не замислюємось, що не так вже й далеко гинуть наші співвітчизники за нашу з вами країну. Переказані кошти на армію деякі користувачі мережі називають платою за чисту совість. Як жити, коли в країні війна, психолога, волонтерів і простих українців розпитувала Яна Курченко.
Коли бачиш ці кадри в новинах, здається, ніби дивишся документальний фільм часів Великої Вітчизняної. Людині, яка не бачила війни на власні очі, важко усвідомити, що це відбувається насправді, що за кількасот кілометрів від твого дому знищують міста і села твоєї країни. А в той час, коли ти п'єш каву чи повертаєшся з роботи, гинуть твої співвітчизники. У містах, куди ще не дійшла страшна кремлівська машина, життя майже не змінилося. Тут відкривають фестивалі, проводять концерти, а люди ходять у кафе і їдуть на відпочинок. Звичайно, усі знають, що там, на Сході, війна, однак там, де мешкає більшість, мирно.
Часть тех, кто могут воевать, и те, кто должны защищать Родину, они должны защищать. А остальные, ну, понятно, что, возможно, как бы это совсем неправильно, если в это же время там проводятся какие-то концерты, там еще что-то, и пляшут, и все. Но магазины, кафе, там, кино, наверное, должны работать.
Кушать я могу сходить, а э, другие мероприятия, как бы это, оно выглядеть будет плохо.
Психологи радять не залишатися з ситуацією сам на сам.
Згадати, що ви живете тут і зараз, і у вас є своє життя, плани якісь. Якщо ви ходили в спортзал, то продовжуйте ходити в спортзал. Якщо ви любите театр, продовжуйте ходити в театр. Якщо ви малюєте, малюйте. Малюйте свої емоції, пишіть вірші, ходіть гуляти, зустрічайтеся з друзями, заїдьте до батьків. Не залишайтеся сам на сам. Звичайно, ви не забудете те, що відбувається. Нам треба вижити тут і зараз і знайти ці точки опори, смисли, цінності, заради чого ми живемо. Це найважливіше.
Однак, йдучи в театр чи купуючи черговий запас харчів, не забувайте, сьогодні Україні і українцям ви потрібні як ніколи.
Ми повинні допомагати морально, духовно, фізично, фінансово, по-різному, так же ж? Ну, чим ми можемо? Хтось молитися, хтось копійкою, хтось якісь харчі дати, хтось якусь одежу дати, а хтось і піти і комусь, вибачте за слово, що я сказала, і в чоло дати, та, тим, що неправильно роблять. Ми повинні заставляти нашу владу.
Більшість із тих, хто організовує критиковані концерти і фестивалі, частину коштів переказують на армію. Як не крути, а це реальна допомога, а не відкупні, як хтось їх називає. Крім того, на таких заходах відображають події, які зараз відбуваються у державі. Це наша історія, і ми маємо її знати, аби передати наступним поколінням. Наша совість буде чистою, якщо ми не стоятимемо осторонь.
Война, конечно, это, это ну, первое, да, потому что нужно защитить свою землю, защитить своих людей. Но самое главное еще, война выигрывается все-таки в головах. Важно как то, чтобы ребятам, которые воюют, которые защищают нас, было куда возвращаться.
Тим, хто не бере участі у війні на Сході, потрібно підтримати мирне життя там, де воно ще є. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Герої на рибалці. Українські військові, які після АТО лікуються в госпіталі, поступово повертаються до нормального життя. Окрім фізичного одужання, хлопці проходять і психологічну реабілітацію. Напередодні вони змагалися за рибальський трофей. Турнір між бійцями Нацгвардії і Збройних сил України провели чемпіони світу зі спортивної риболовлі. Про тих, хто змінив автомат на вудочку, дивіться далі.
Найкращий кльов або рано вранці, або пізно ввечері. У цей час риба спить на дні. Однак у цій справі найголовніший сам процес. Аби поспілкуватися з українськими героями, мені довелося рибачити разом із ними. На камеру хлопці говорити взагалі не хочуть. Комусь забороняє служба, хтось просто відмовляється. А от, закидаючи вудочки, спостерігаючи за поплавками, наші герої розповідають про час, коли вже й не мріяли ось так відпочивати. Показують фото з телефонів, на одному з них тримають автомати і кажуть, ось так ми відпочивали на сході. Показують фото своїх постів після обстрілу градом і розказують, як виживали на передовій.
Таке безразличие було. Абсолютно безразличие, да. Я скажу, йде на полі бой, о, а шахтери вугля возять. Це ж нормально. О, і, наприклад, у нас кінчилась вода, вони навіть воду не дають. Кажуть, буде воєнне положення, тоді візьмете воду. А, значить, а якщо не буде воєнного положення, то не візьмете воду. От і все.
Павло резервіст служив у славнозвісній сімдесят другій бригаді в Новопартизанську. Хлопці з його батальйону сьогодні товариші по командній риболовлі. Всі як один дякують комбату, що врятував від смерті, і більше не кажуть нічого. Чіпляти наживку і слідкувати за поплавком військовим і справді до вподоби. Організатори розділили силовиків на групи, кожній дали вудочки, прикормку і наживку.
Показывал там простейшие вещи, как разложить удочку, прикормить и так далее. Ну, рыбалка – это один из самых лучших способов отдыха, общения с природой. То есть плюс это еще и азартное занятие очень. То есть оно как бы, скажем, увлекает своим процессом, то есть ожидание поклевки, вываживание рыбы, там, ну, это все как бы приятные эмоции.
Те, що ми в коротких фразах почули від хлопців, і дійсно наводить жах. Дмитро – кадровий офіцер, в АТО служив у тридцятій механізованій бригаді у Рубіжному. Там же отримав поранення і дострокове звання. Тепер він наймолодший капітан в Україні.
Попали в засаду и получил три пули в обе ноги. А сейчас, а сейчас ходим, ходим, прикалываемся все между собой. Самый молодой капитан Украины. Мне лично президент Украины вручал досрочное звание.
Герої мають різні вподобання. Тут далеко не всі заядлі рибалки, та між тим діло набрало обертів. Ось і перший улов.
Короп зеркальний.
Це ваша перша?
Тут да.
Таких військові спіймали лише кілька, однак рибалку вподобали. Дмитро до риболовлі раніше був байдужим, однак, отримавши диплом учасника риболовного фестивалю, обіцяв продовжити справу.
Будем. По любасу.
А що ви зловили, скажіть?
Ничего. <laughs>
Після рибалки традиційна уха і знову за вудочки. Серед соснового лісу, далеко від пострілів і вибухів, наші герої поступово повертаються до життя. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні виповнюється сто двадцять років від дня народження Олександра Довженка, класика світового кіно, геніального кінорежисера та письменника. Відомий фільм Довженка «Земля» на всесвітній виставці в Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року визнано одним із найкращих фільмів усіх часів і народів. Символіка Довженка була тісно пов'язана зі світоглядом українського народу та образністю народної поезії. До речі, Чарлі Чаплін, який був досить непогано обізнаний із творчістю українського митця, зауважив, цитую, що слов'янство поки що дало світовій кінематографії тільки одного митця-мислителя і поета – це Олександр Довженко. І наразі в мене все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.